Всім привіт! В цьому відео хочу зробити швидкий вечірній макіяж за сім хвилин, використовуючи всі продукти для контурингу, румяна, бронзери, тіні для повік, олівець каял слизисту. Сподіваюсь, мені вийде, і я буду робити цю частину макіяжу без монтажа, для того, щоб ви побачили безпосередньо, скільки в мене пішло часу на макіяж. Сподіваюсь, вам такий контент буде цікавий, і поїхали. У мене зараз на годиннику двадцять два сорок дев'ять, чекаю, поки буде двадцять два п'ятдесят, для того, щоб вже починати наносити продукти на лице. Так, просто молюсь, щоб мені все вийшло. сім хвилин, чесно, це досить малий проміжок часу. Якщо ти хочеш зробити цілий бойовий розкрас на своєму обличчі, і особливо, якщо мова йде про вечірній макіяж. А тому що вечірній макіяж завжди в якомусь штучному освітленні, і тобі потрібно а все ж таки більше продуктів для того, щоб цей макіяж хоча б було видно. Так, двадцять два п'ятдесят, поїхали. Значить, наношу контур, ой, господи, не контур, праймер від Вікторії Бекхем у відтінку Original. Так. Не знаю, чисто як етап такий, знаєте, підготовчий, тому що ми завжди хочемо якось підготувати нашу шкіру до макіяжу. А, далі буду використовувати тональний крем, ой, від Шарлотти. А, так, це Light Wonder. І буду наносити цей тональний крем а, спонжиком. Якщо чесно, то я люблю дуже-дуже легке покриття. Тому мені не важливо вечірній, не вечірній макіяж. Я завжди, от, якщо говорити про обличчя, то я більше саме за такий, знаєте, natural look. Так, розтушовую все це. Боже, надіюсь, мені хоч стане часу хоч щось зробити. Так, я щось вже забагато стресу відчуваю. Угу. Так, я думаю, що, в принципі, все розтушовано. І зараз можемо наносити консилер, де він є. Де мій консилер? А ось, це консилер від Chanel. Чесно, не знаю, що це за колекція. Просто підійшла в магазин до консультанта, сказала, мені треба зволожуючий консилер. Він мені підібрав, тому я купила і пішла. Знаєте, без зайвих запитань, скажімо так. Надіюсь, вам там все видно. Так, консилер нанесений. І можемо починати з контурингом. Буду наносити контуринг від Charlotte Tilbury. Це відтінок Fair to Medium. О боже, я стільки продукту нанесла. А, господи, господи. Так, чекайте, чекайте. Де моя кісточка? Так, я вже втратила дорогоцінні хвилини.
Я сподіваюся, що цей продукт мені дасть його розтушувати дуже-дуже швидко. Бо я вже стільки напучила собі на руку. Просто подивіться. Подивіться на це. Так, наношу на другу сторону. Боже, надію, що хоч дві сторони будуть одинакові. Ох. Все, мені здається, що я вже жалію, <laughs> що я взагалі це роблю. Тому що, ну, мені здається, що досить важко зробити бойовий розкрас за таку мінімальну кількість часу. Я не знаю, як там це все виглядає на камері, але а, поїхали далі. Буду наносити румяна від Анастасії Beverly Hills у відтінку Peachy Keen. Так, боже, стільки потратила бронзера від Шарлотти, просто аж шкода. Але плакати нема коли. Так, наношу ці рум'яна. Це, до речі, я перший раз наношу ці рум'яна від Анастасії. Я тільки наносила відтінок Soft Rose. В попередньому відео, до речі, або передостанньому, де я говорила про перші враження, там я наносила цей продукт. І, до речі, відтінок Peachy Keen мені також дуже сильно подобається. Далі бронзер. Бронзер, о господи, бронзер буду наносити від Hourglass. Так, кісточка така свічечка. Давайте скоренько нанесемо. Чисто, щоб дати такий ефект поцілунку сонечка. Ну, це має ж презентабельно виглядати, ні? Далі буду наносити хайлайтер від Dior. Це в мене відтінок, <laughs> потім вставлю, такий розовенький. Наношу скоренько кісточкою від Рефер. Так. двадцять два п'ятдесят чотири. Ми почали двадцять два п'ятдесят, так, ще три хвилини. Не все так погано, значить. Беремо кремові тіні від Charlotte Tilbury. Це відтінок в мене Марія Антуанет. І наношу пальчиком на все повіко. Я ніколи не наношу базу під тінь, якщо чесно, хоча тепер трішки в нас є тонального крему і основи, і, і консилеру на очах. Так, скоренько це все розтушовуємо, наскільки це можливо. Візьму кісточку Просто, щоб у нас тут не було все дуже погано. Е, далі, так, давайте я хоча б зітру, господи, що я роблю? У мене дві хвилини, а я е, витираю цей, витираю контур з долоні. Беру палітру від е, цієї роз... <laughs> Charlotte Tilbury і е, найяскравішим цим золотом просто закріпляю ці кремові тіні. А, далі беру олівець від Вікторії Бекхем у відтінку Коко, прикрашую хоча б нижню слизисту. Так, і він у мене не підтесаний, що не дуже <laughs> добре. Далі беру туш. Так, де моя туш? Давайте візьму туш від Pat McGrath Fetish Eyes Mascara. Е... О Боже! <laughs> Бляха-муха, де мій спонжик? От, от що я зробила? От просто що я зробила? Так. І я, дура, поставила так далеко дзеркало від мене, що це просто жесть. двадцять два п'ятдесят шість, і в мене лишилось одна хвилина. Так, нанесу скоренько бальзамну помаду від Лізи Елдрідж. Це відтінок Kitten Mischief. Так, і скоренько візьму, боже, не знаю, де він є, фіксуючий гель від Benefit знайшла. Так, скоренько пройду з ним. Все, двадцять два п'ятдесят сім. Так, <laughs> в принципі, ось такий результат вийшов. Я думаю, що досить непогано. Скульптура лиця на місці, тіні для повік на місці, а, сіяє, як для вечірнього макіяжу, туш є, навіть олівець в слизисті є. Брови, якщо чесно, я практично ніколи їх не оформлюю олівцем. Я розказувала в своїх попередніх відео, що вони в мене не дуже рівні, от вони в мене навіть недалекі родичі. І тому я не люблю їх підкреслювати олівцем, тому що тоді я ще більше підкреслюю те, що вони не рівні, а тому я завжди просто проходжуся з цим фіксуючим гелем від Benefit. Помада є, а звичайно, це бальзамна помада, але <laughs> знову ж таки виправдаю себе, що зараз, коли зима, коли осінь, в мене губи обвітрюються, вони досить сухі, я їх ще кусаю, роблю ситуацію сто п'ятдесят разів гірше, і я завжди використовую бальзамні помади. В принципі, мені здається, що результат досить непоганий, я сподіваюся, що так виглядає і на відео.
І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас були такі ситуації, де у вас на макіяж там буквально було сім хвилин, і це мав бути макіяж досить активний, так? Тому що для щоденного макіяжу ми можемо використати суто а, легеньку тональну основу, або навіть без тональної основи піти, просто підкрасити вії, а, губи, а, можливо, додати навіть трішки румян на лице без тональної основи, і цього достатньо. Але якщо ми говоримо про вечірній макіяж, то тоді ми завжди уявляємо якийсь такий, знаєте, full мейкап. Я сподіваюся, що вам це відео було цікавим. І м- напишіть, як вам результат в коментарях. Я сподіваюся, що було без читерства з мого боку. А ми з вами зустрінемось в наступних відео.